Вітаю всіх! Сьогодні розмова піде про селеру, а саме про те, що з нею робити, коли з'явилися сходи. Дана селера була сіяна третього лютого, сьогодні у нас дванадцяте лютого. Так вона виглядає на дев'ятий день. Насіння я сіяла в ящики, не прикривала ґрунтом, по мірі можливості досвічувала. Ну, як бачимо, вона була накрита плівкою. Що ж я перш за все роблю? Знімаю плівку. Так, як бачимо, сходи досить гарно показалися, досить дружні. Далі наступне. Знижую температуру до вісімнадцять-двадцять градусів, ну і забезпечую її максимальне освітлення. Так як в нас виключають світло, то я її так поставила на стелажі біля самого вікна. І ще, що я роблю, це поливаю досить так акуратно. Тут можна полив здійснювати з оприскувача, так, щоб легенько розсівалася вода. Ґрунтом я її ще не присипаю. Коли вже буде вона така більшенька, тоді візьму легкий повітряно-проникний ґрунт і так посиплю між рядочками, а зараз її не варто турбувати. Селеру стараюся підливати не самою чистою водою, а давати хоча б пів грама монофосфату калію на один літр води. Так краще буде формуватися стебельце і розвиватися коренева система. У фазі двох справжніх листочків буду пікірувати в неопалювальну теплицю. І тоді вже буду здійснювати підживлення комплексним добривом тринадцять сорок тринадцять, один грам на один літр води. Через десять-чотирнадцять днів кальцієвою селітрою теж один грам на один літр води буду обробляти по листу. Хто ще не посіяв селеру, можна спокійно висівати. Якщо, наприклад, її вирощувати при температурі двадцять два градуси і при освітленні хоча б вісім-десять годин, то вона зійде на сьомий день. Напишіть в коментарях, як ви вирощуєте свою селеру, які сорти вже посіяли чи плануєте посіяти. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!